Сьогодні працівниками Державної служби України з надзвичайних ситуацій на територію Шосткинського ліцею спортивного профілю буде відкрито перший у Шостці клас безпеки. На територію Шосткинського району це вже другий клас безпеки. Тобто надалі також планується відкривати такі класи, щоб виховати у дітей безпечну поведінку, що стосується вибухонебезпечних предметів та в цілому безпеки життєдіяльності. Сьогодні запрошуємо діток, прийдуть треті, четверті класи. Ми безпосередньо також проведемо з ними заняття, тобто також ознайомимо з даним класом безпеки, покажемо, що в ньому є, чим тут, скажімо так, можна користуватися, які знання можна тут здобути. Також в кінці заходу будемо дарувати подарунки тематичні песам-патронам з нашим, надувні кульки також від Д С Н С України. Вийдемо на подвір'я, приїде спеціально аварійно-рятувальний автомобіль легкого типу і також покажемо, ознайомимо, що в ньому знаходиться, і будемо гасити умовну пожежу вогнегасником. Ми сподіваємося, що дані знання збережуть і захистять наших дітей від різних надзвичайних ситуацій. Бачиш міни чи небезпечний предмет, а поруч покинутий військовий намет. Не блукай, у кущі не ходи, зупинись і один нуль один подзвони.
Неймовірно складна зараз ситуація безпекова, тому ми повинні навчити дітей не тільки опановувати той чи інший рівень знань, але й навчити безпековим заходам щодо збереження життя та здоров'я. Сьогодні ми відкриваємо клас безпеки. Це і мінна безпека, це вибухово-небезпечні речовини, це безпека на дорозі, пожежна безпека, техногенна безпека. Тобто ми намагаємося практично навчити дітей користуватися тими чи іншими інструментаріями для захисту свого здоров'я і безпеки.
Для чого це знаєш? Правильно, молодець.
Ця форма дуже зручна і красива. Мені сьогодні дуже сподобалось у класі безпеки.
Сподобалось именно, что ну, очень много чего мы дізнаємось, и патроны есть.
Есть прилади, які нам показали, есть. Показали, що нельзя бомби трогать. А ще мені сподобалось загадки і малювати.
Дітки, ми тут зібрали, щоб продемонструвати роботу вогнегасника. Це первинний засіб пожежогасіння.
Мені більше запам'яталося і сподобалось тушити пожежу. Це дуже було круто. Мені найбільше запам'яталося сидіти в машині. Там багато різних приладів.
Я сьогодні дізнався про мінну безпеку, побачив машину рятувальників і дивився багато цікавих мультиків.